Після смерті мого хлопця я переспала з його найкращим другом, і це з'їдає мене зсередини. Оригінальний пост 3 грудня 2025 року. На початку цього року мій хлопець покінчив із життям. Перед тим, як його знайшли, він зник на кілька днів. Відтоді мій розум застряг у нескінченному колі «а що як?». Це виснажує. Мій мозок ніби не дозволяє прийняти, що деякі речі були поза моїм контролем. Ми були разом приблизно 4 роки, йому було лише 26. Приблизно через 2 місяці після його смерті я випадково зустріла одного з його найкращих друзів. Він був частиною дуже тісного кола друзів мого хлопця. До всього, що сталося, мені завжди подобалося з ним спілкуватися. Не в романтичному сенсі. Він просто чудова людина. Він завжди був поруч із моїм хлопцем під час усіх його проблем із психічним здоров'ям. Навіть якщо сам не до кінця це розумів. Він знав сторони мого хлопця, яких не знала я. Він розумів ті частини його, якими він ділився лише з найближчими друзями. Побачити його знову після всього це сильно вдарило по мені. Це було заспокійливо, знайомо, безпечно, ніби поруч із кимось, хто все ще тримає частинку людини, яку я втратила. Йоп твою мать, блядь. Не ту частинку ти рішила, так сказать, попробовать. Блядь, <laughs> не так виразився. Не ту, короче, не до тої частинки нахуй ти причепилась. Піздець. Мені вже, блядь, од неї трохи противно. Хоча я ще не знаю всю історію, ну не знаю. Короче. Ми пішли в бар, щоб поговорити. Ми випили занадто багато, відкрили речі, які ніколи раніше не вимовляли вголос. Ми плакали. І зрештою переспали разом. Блядь, де? В барі нахуй? Як це зрештою, сука? Ну, просто так, просто все пропустила, що було між цим. Ну, якось це произошло, блядь, ми трахаємося. Як? В смислі? Це не просто так. Це... Блядь, іди нахуй, короче. Не знаю, вона мене бісить вже, хуй знає. Може, це несправедливо до неї. Ну я не можу я читати даже таку хуйню. Я знаю, що це було від горя і вразливості, але почуття провини з'їдає мене живцем. І ще більше мене лякає те, що я тепер відчуваю сильний потяг до нього. Не лише фізичний, а й емоційний. Ніби я відчайдушно хочу бути поруч із кимось, хто був так само близький моєму хлопцеві, як я. Можливо, навіть ближчий. Я знаю, що це може бути нездорово. У них з моїм хлопцем було ще двоє найкращих друзів у їхньому тісному колі. Я постійно думаю, а що як він їм розповів? Вони завжди захищали мого хлопця. Вони любили його як брата. І думка про те, що вони можуть дізнатися, робить мене фізично хворою. Мені здається, що вони зненавидять мене, що подумають, ніби я зневажила його пам'ять або зрадила його. Я навіть не Блядь, ну я б теж так подумав би. Хлопець помер, пару місяців спустя вона так за ним грустила, що переспала з його лучшим другом. Ого, плак-плак, блядь, пожалійте мене, не кричіть на мене.
Дичь.
Я навіть не знаю, чи могли б вони зрозуміти, наскільки складною і зумовленою горем була та ніч. А що, якщо вони подумають, що щось було ще до його смерті? Хоча нічого ніколи не відбувалося раніше. Ця думка жахає мене. Друг, з яким я переспала, нічого не згадував після одного повідомлення наступного ранку. Він написав, що сподівається, що я дісталася додому безпечно і що йому шкода за все. Але ми не говорили про те, що сталося. І тепер я відчуваю, що зробила все настільки незручно, що шляху назад більше немає. Ну дуже, я ж говорю про неї, що вона там, блядь, така погана, ну і дружок, то теж, сука, не промах. Нахуярилися, наплакалися, натрахалися, ну все, давай. Шапка в двері, нахуй. Ну він теж, блядь, чмо, йобане. Коментарі. Коментатор. Моя найкраща подруга втратила хлопця в молодому віці, він загинув в аварії. Вона переспала з його найкращим другом, бо горе зблизило їх. Було багато провини і сумнівів. Вони зрештою зустрічалися приблизно рік, а потім розійшлися. Я скажу тобі те саме, що сказала їй тоді. Ти непогана людина, бо шукаєш розради в людському зв'язку. Особливо, коли ця людина одна з небагатьох, хто справді розуміє, що ти відчуваєш. Будь терплячою до себе. Похуй, я не поміняю свою думку. <laughs> Я все одно не поміняю, блядь. Я не поміняю, все, я не поміняю. Отак от. Автор. Більшість людей бояться навіть згадувати мого хлопця поруч зі мною. Вони бояться мене засмутити. Він єдиний, хто не боявся вимовляти його ім'я або розповісти кумедну історію, не хвилюючись, що я зірвуся в істерику. Це було найближче до нормальності, що я відчувала за довгий час. Ми жартували про нього з любов'ю, замовили його улюблений напій, сміялися вперше за багато місяців і також плакали. Коментатор. Без образ, але всі, хто це виправдовує і каже, що вона нічого поганого не зробила, просто брешуть, щоб не поранити її почуття. Як людина, яка втратила батька, я розумію, що горе змушує робити погані вчинки, але те, що ти в жалобі, не означає, що ти звільнена від відповідальності за жахливі вчинки. Ну, теж, блядь, те, що ти втратила батька, те, що вона втратила хлопця, трохи різні втрати, как би. Трохи різні емоції, наверно. Но я согласен частично, конечно же, да. Типа, я не думаю, що якщо б ти встрілася з кращим другом батька, ти б з ним переспала. <laughs> Блядь, напилася, поплакала, переспала. Ні, тут трохи інше, но все одно, я повністю згоден з даним коментатором.
Коментатор. Що відбувається з відповідями? Спільне горе автоматично не означає інтимність. Це не підтримка, це відсутність кордонів. Можна підтримувати одне одного, не перетворюючи це на фізичні стосунки. Горе дорівнює секс? Якщо я поділюся горем з другом партнера, це означає, що ми маємо переспати, бо обоє розуміємо біль. Горе – це не дозвіл на розмиті межі. Автор. Цього б не сталося, якби він був живий. Єбать, ну ясен хуй. <laughs> До чого тут це вообще, блядь, сказано? Таке чисто ригнула, аби ригнуть, нахуй. Ну, в смислі? Цього б не сталося, якби ти, типа... Що це? Що це, блядь? Що це, блядь? Вона виправдовує себе, типа... Ну да, вона виправдовує себе, вона каже причину, но це тупа причина, ні? Товариші, блядь, якась хуйня. Мені кажеться, що мені хтось на уші сре, блядь, ні? Нема такого, ніхто нічого не замічає. Важливий коментар від автора. Хоча мій хлопець помер за 2 місяці до цього. Блядь, це ж 2 місяці всього. Вона 2 місяці, 2 місяці назад хлопець помер, а через 2 місяці вона вже трахається з його лучшим другом. 2 місяці, блядь, два. Ау. Ауч. Блядь, чуваче, мені тебе шкода. Хоча мій хлопець помер за 2 місяці до цього, попередній рік був надзвичайно важким через усі його проблеми з психічним здоров'ям. Він дуже змінився. Я все ще любила його. Я досі глибоко його кохаю і відчуваю, що ніколи не полюблю нікого так сильно, як його. Але мені здається, що ми почали втрачати його ще до того, як він справді помер. Тому так, 2 місяці – це короткий термін, але я думаю, що те, що сталося, було реакцією на весь минулий рік переживань і боротьби. А його найкращий друг був дуже залучений у все, що відбувалося. Він відвідував його кожного дня, коли той перебував у психіатричному закладі та в реабілітації. Хуй я знаю. Вона так додавала цю деталь про те, що він вже весь рік, наче був вже не той. Не знаю, наче я должен її виправдати щас. Да ніхуя я її не виправдаю. Нашла, блядь, з ким переспать. Лучшим другом, ну. Те, що він рік уже був сам не свій, якось не знаю. Не виправдовує її, я не знаю, блін. Якщо б вона переспала з кимось іншим, не знаю, було б ли це лучше. Це було б лучше трохи, навірно, тому що цієї історії не було б. І смисла не було б її викладати, ну, бо не було б так важко, как би, переспала з кимось, піздець, звісно, спустя 2 місяці. Ну це вже діло, це інший розговор. Але, блін. Да, те, що лучший друг, все одно, ніхуя, все одно, я не оправдана. Йдемо далі.
Оновлення. 11 грудня 2025 року. Через 8 днів. Нещодавно я писала про смерть мого хлопця і про почуття провини, яке відчувала після того, як я і його найкращий друг переспали через кілька місяців після його смерті. Це не було заплановано. Це сталося після неочікуваного вечора спогадів та алкоголю. Мій хлопець покінчив із життям, і це якимось чином змусило мене відчувати ще гіршу провину за те, що я зробила. Читання коментарів під моїм попереднім постом змусило мене думати ясніше, ніж я думала за останні місяці. Люди ділилися схожими історіями. Я також отримала багато приватних повідомлень від людей із подібним досвідом. Це змусило мене усвідомити, що те, що сталося, не було таким уже унікальним чи дивним. Я також почала відчувати, що це не був якийсь непростий монструозний вчинок. Я досі відчуваю провину за те, що сталося, але на диво не таку сильну, як до публікації посту. Найбільше допомогли саме жорсткі, осудливі коментарі. Попри те, наскільки погано я почувалася, я не очікувала, що так багато людей поводитимуться так, ніби я скоїла смертний гріх. Але жоден із цих людей не зміг пояснити, чому те, що ми зробили, було настільки поганим або злим.
Чо? Шо? Що лягаєш? М?
В смислі ніхто не зміг пояснити? Тобі, блядь, пояснювати треба, серйозно? Тобі, блядь, треба пояснювати, чому те, що ти переспала з найкращим другом свого хлопця, який покінчив з собою 2 місяці назад, погано? Це змусило мене стати в оборону, що в цьому випадку виявилося корисним. Я постійно питала себе, чому це так погано, чому я так почуваюся. Реальної шкоди не було завдано, ніхто не був зраджений або поранений, нічого не сталося за життя мого хлопця. Провина була реальною, але логіки за нею не було. Це дало мені сміливість написати його найкращому другові. Я зрозуміла, що сидіти в цій незручній тиші – це дурість. Я не хочу втрачати зв'язок із ним або з іншими найближчими друзями мого хлопця через це. Я написала йому і просто сказала «Привіт». Він відповів майже одразу. Я мала зробити це раніше. Це було все, що мені потрібно було сказати, щоб почати розмову. Згодом я написала, що багато думала про те, що сталося між нами, і що мені шкода, що я так швидко пішла і потім мовчала. Я сказала, що відчувала провину, сум і не знала, що робити. Він зізнався, що не писав мені, бо звинувачував себе в тому, що сталося. Він думав, що я мовчу, бо звинувачую його і не хочу з ним говорити. Ми обоє визнали, що досі важко переживаємо смерть мого хлопця. Ми обидва почуваємося пригніченими, особливо зараз, коли наближаються свята.
Ми домовилися зустрітися наступного дня, але цього разу бути повністю тверезими. Він сказав, що ніч, яку ми провели разом, не була беззмістовною, але він досі повністю її не розуміє. Він сказав, що бути зі мною було заспокійливо і знайомо, але наступного ранку він запанікував. Він сказав, що йому не байдуже до мене, можливо, навіть більше, ніж він очікував, і саме це його налякало. Він зізнався, що почувався винним через те, наскільки близько відчував себе до мене. І хоча він розуміє, що мій хлопець помер, він не може позбутися відчуття, що скоїв якусь остаточну зраду. Він сказав, що не хотів давати мені надію, але й не хотів удавати, що між нами нічого немає. Він сказав, що також відчуває цей потяг до мене, але почувається винним через нього. Бути поруч один з одним змушує нас відчувати більшу близькість до мого хлопця та його найкращого друга. Він сказав, що не хоче поранити мене, себе або пам'ять людини, яку ми обоє любили. Я запитала його, чи розповів він двом іншим близьким друзям, чому я місяць сиділа вдома і боялася, чи знають вони чи ні. Я бачила, що він не хоче відповідати, але він зізнався, що розповів обом. Він вибачився і сказав, що був переповнений провиною, розгубленістю та панікою. Він припустив, що, можливо, частково розповів їм, щоб покарати себе. Він сказав, що ті двоє не злі на мене, але дуже злі на нього. Вони не розуміють, як це могло статися. Що нахуй? А чого вони не злі на неї? Вона ж не понімала, що вона робить, боже. Що з неї, бля, як з гуся води? Схуя лі. Вона так само причетна до цієї хуйні, що сталося, як і він. Піздець, пацани, ви чого гоніте, блядь? Я почуваюся викритою та приниженою. Мені байдуже, що він каже, я впевнена, що вони мене засуджують. Це, можливо, пояснює, чому я не чула від жодного з них із того часу. Я не знаю, чи зможуть його друзі коли-небудь бачити мене так само, як раніше. Коментарі. Коментатор. Якщо це хоч трохи втішає, моя дівчина переспала з моїм найкращим другом, коли я ще був живий. <laughs> Блядь, знаєш, трохи легше стало, чесно. Мені, <laughs> мені, не їй. Коментатор. Ти, по суті, не зробила нічого неправильного, але якби я був одним із твоїх найкращих друзів, я легко можу уявити, чому був би страшенно злий на вас обох. Без реальної причини, окрім захисного інстинкту та морального осуду. Типу, що за хрінь, ми щойно його поховали, а вона вже трахається з його другом, нахуй її і нахуй того друга, вони для нас мертві. Ми всі переживаємо горе по-різному. Ну, типа, да, що за хрінь, блядь, чого він трахається з нею, а не ми? Ну, це, я согласен, в принципі, це по факту пацани видали базу. Автор. Я й сама мала подібні думки про себе, тому розумію, чому його друзі можуть бути засмучені.
<laughs> Засмучені. Вони не засмучені, слово не те підібрала ти трошки, дорогуша.
Вони в ахуї.
Вони злі, вони, сука, спантеличені, вони просто в єбейшому осуді до тебе. Вони там багато, там список великий, просто я таких слів не знаю. Ну там не засмучені точно, вони не засмучені, вони в ахуї. Але дякую, що визнав, що немає реальної причини так почуватися. Це базується лише на почуттях, особистій моралі та негласному правилі, що не можна спати з партнером або колишнім другом. Мені було важко зрозуміти, чому я почуваюся так погано, якщо раціонально немає справжньої причини. А всі осудливі коментарі так і не дають реального пояснення, чому це неправильно. Вони просто не можуть визнати, що не мають переконливої причини. Та що ж ти, сука, будеш робити з тобою? Ну як це немає причини, блядь? Ну ти що, дура нахуй, що з тобою відбувається? Ти просто не хочеш її бачити, ти хочеш думати, що ні, ну на самом деле, то нічого ж. По факту, конечно, якщо взяти так глобально, нічого від цього не змінилося ніде. Але ж говориться не про це, говориться про те, що це морально неправильно, це морально просто по-ублюдськи нахуй, це просто фу, блядь. Це твій хлопець, якого ти так любила, і ти трахаєшся з його найкращим другом через 2 місяці після того, як він туди ушов, блядь. Це просто звучить, блядь, противно, сука, огидно. Це просто я, блядь, нахуй, я даже не хочу і виправдовувати. Я не знаю. Давайте мене захейтьте, пожалуйста, в коментарях. Я такий жорстокий, типа. Окей, но я це не підтримую, я це не розумію, я це не одобряю, все, отак, отак. Коментатор. Та йди ти нахуй, це не було випадково, <laughs> ха-ха-ха. Це одна з найтупіших історій, які я коли-небудь читав. Ти писала в попередньому пості, що це людина, з якою ти могла б бути, якби не зустрічалася з його другом. І що він тобі подобався. Тепер, коли єдина причина не трахатися зникла, ви обидва одразу кинулися на цю можливість. Чим швидше ти визнаєш це перед собою, тим швидше зрозумієш, що зруйнувала групу друзів, яка підтримувала пам'ять про нього. Ти можеш думати, що ці двоє кажуть, що пробачили, але я гарантую, що вони ніколи не забудуть і більше ніколи вам не довірятимуть. Автор. Невже так дивно, що мені подобається майже довічний найкращий друг мого хлопця? Чи можуть у них бути спільні риси? Можливо, ті самі речі, які ми з хлопцем любили, думали, вважали смішними? Мій хлопець і я познайомилися та зблизилися через спільні інтереси, які також поділяє його найкращий друг. Я ніколи не казала, що хотіла б зустріти його першою, бо насправді воліла бути з ним. Я намагалася пояснити, що мені подобається його друг незалежно від цього жахливого спільного горя. Це не людина, яку я ненавиділа або вважала мудаком, а тепер раптом через горе побачила в ньому чудового хлопця.
Можна вважати когось привабливим, не бажаючи бути з ним. Він хороша людина і був чудовим другом. У ньому майже нічого неможливо не любити. Чому я маю брехати і вдавати, що не можу зрозуміти, чому жінка могла б ним зацікавитися? Це не означає, що я хотіла бути з ним замість мого хлопця. Відповідь коментатора. Просто визнай, що ти і той шмат лайна вже спали разом, а твій хлопець дізнався і саме тому він покінчив із життям. Автор. Сподіваюся, колись ти усвідомиш, наскільки болючий твій коментар. Ні, ми не спали разом до того, як мій хлопець покінчив із життям. Ми буквально разом приводили його до тями, бинтували його рани і вкладали спати кілька разів. Ми разом відвідували його в психіатричній лікарні та в реабілітації. Дуже сексуально, напевно, саме тоді я і закохалася, фантазуючи про нього, чекаючи дня, коли мій хлопець нарешті помре, щоб я могла бути з ним, кого насправді хотіла. Мій хлопець мав важку клінічну депресію, прикордонний розлад особистості та алкогольну залежність як спосіб саморегуляції. Він також фізично шкодив собі. У нього були реальні проблеми з психічним здоров'ям, які не спричинила ні я, ні будь-хто інший. Його найкращий друг відвідував його майже щодня, коли той був госпіталізований. Він допомагав оплачувати медичні рахунки, бо страховка покривала не все. Я завжди дуже поважала його найкращого друга, але я ніколи не мала до нього романтичних почуттів. Я не відчувала сексуального потягу до нього. Я була занадто зайнята тим, що кохала мого хлопця. Він був єдиним чоловіком у моїх очах. Він був усім для мене. Він моя найважливіша людина. Я досі в нього закохана. Я ніколи не хочу перестати бути в нього закоханою. Іноді мати справу з його проблемами було виснажливо. Для цього не дають інструкцій. Бували моменти, коли я думала, що хотіла б бути з кимось нормальним, але насправді я просто хотіла, щоб він знову став здоровим. Я не фантазувала про його друга чи про когось іншого. І все-таки я тебе не виправдовую, діточка. Ніхуя. Я понімаю, що це все було на синю голову, що це все була журба, тоска. Я понімаю. Але ну от не можу я втиснути в свій світогляд оцю ситуацію і сказати, ну ок. Типа, не ок. Це не ок. Я вважаю це не нормою, це неправильно, я її осуджую. Можливо, через те, що я не розумію цього, тому що я ніколи не стикався і, сподіваюся, ніколи не стикнусь з таким. Але на даному етапі свого життя я її засуджую. Можливо, колись я зрозумію, що вона відчуває. Зараз ні.
Хто зі мною, будь ласка, діліться в коментарях своїми думками. Хто проти мене, особливо діліться в коментарях думками. Мені буде цікаво почитати, чому я таке чмо і я не маю права так говорити. Пишіть, будь ласка, я почитаю. А на даний момент попрошу вас, будь ласочка, поставити мені на це відео ваш крутий мощний лайк. Потеребонить обов'язково колокольці, щоб не пропускати наступні відоси. До речі, попередній відос, якщо ви пропустили. Ось він, дивіться, теж прикольненький. І давайте по старій добрій схемі. Переходьте в опис під відео, там ви знайдете посилання на всі потрібні джерела для підтримки моєї фінансової. Якщо маєте бажання і маєте лишню копієчку, можете закинути мені. Повторюю, це не обов'язково, але завжди вітається. Також в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram-канал, в який ви можете написати свої історії, свої питання, просто цікаві ситуації, і ми будемо з вами їх обсуждати. Будь ласка, пишіть, не соромтеся. Найкращі історії я буду відбирати для відео. Також в описі під відео є мій Instagram, переходьте, підписуйтесь, будемо з вами дружити там також. І головне, не забувайте, в описі під відео ви знайдете посилання на онлайн-платформу Mindly і 10% знижки на перший сеанс за промокодом «Balachki». Товариші, звертайтеся до них за професійною психологічною підтримкою, якщо ви такої потребуєте. Хочу подякувати всіх спонсорів, які підтримують мене на цьому важкому шляху. Дякую вам, ви дуже багато для мене робите. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую всім, хто пролайкав, написав коментар. Я вас люблю, ви мої бубочки. Муа. Дякую всім вам. Побачимось з вами через день. Цілую, люблю. Бувайте!